Відповідно до положення про екзаменаційну комісію та атестацію здобувачів вищої освіти ка пе і від двадцять третього року є три пункти такі, на які би хотілося звернути увагу. Це такі пункти, що кваліфікаційні роботи оформлюються відповідно до Д С Т У три тисячі вісім дві тисячі п'ятнадцять, а дипломні проекти у сфері інженерії додатково ще мають враховувати вимоги єдиної системи конструкторської документації. Ще один з пунктів, на який звернемо увагу, що здобувач несе відповідальність за правильність прийнятих рішень, обґрунтувань, розрахунків, оформлення текстового та графічного матеріалу і їх відповідність вимогам щодо кваліфікаційних робіт існуючим нормативним документам та освітній програмі. І ще один пункт – це те, що керівник або науковий керівник здійснює керівництво виконанням здобувачем кваліфікаційної роботи і несе відповідальність за наявність у кваліфікаційній роботі помилок системного характеру. У разі невиконання здобувачем рекомендацій щодо виправлення таких помилок, керівник, науковий керівник зазначає це у своєму відгуку. І так, текстова частина звіту з практики, дипломної роботи, дипломного проєкту та магістерської дисертації оформлюється відповідно до Д С Т У три тисячі вісім дві тисячі п'ятнадцять. Відповідно до цього Д С Т У, е, описи джерел у переліку джерел посилання оформлюються відповідно до Д С Т У сім крапка один дві тисячі шість. Відповідно до вище зазначеного Д С Т У, структура е, роботи повинна бути наступною. Титульна сторінка або титульні сторінки – це в разі дипломного проєкту. Завдання, реферат двома мовами, українська та іноземна. Зміст, перелік умовних позначень символів скорочень, якщо він є, вступ, змістова частина звіту, висновки, перелік джерел посилання та додатки, якщо вони є. І так, правила оформлення. Текстово-графічна частина оформлюється на аркушах формату А чотири з одностороннім друком. Поля на сторінках повинні бути такі. Ліве не менше, ніж два з половиною сантиметра, праве не менше, ніж десять сантиметрів, ой, вибачаюсь, ліве не менше, ніж двадцять п'ять міліметрів, праве не менше, ніж десять міліметрів і верхнє і нижнє не менше, ніж двадцять міліметрів. Сторінки нумеруються наскрізно арабськими цифрами. Номер проставляють праворуч у верхньому куті, якщо це роботи, якщо це проекти, то у верхньому, нижньому, у нижньому правому куті, якщо це проекти, в штампах.
При нумерації сторінок крапка не ставиться. Титульний аркуш та завдання, вони входять до загальної нумерації сторінок, але ці номера на цих сторінках не проставляються. Абзацний відступ по всій роботі має бути однаковий і дорівнювати п'яти знакам або один двадцять п'ять сантиметра. Шрифт використовується Times New Roman чорного кольору, прямого накреслення з міжрядковим інтервалом півтора і кегель чотирнадцять. І текст вирівнюють по всій роботі за шириною сторінки. Можна змінювати розмір шрифта до дванадцятого при написанні заголовках у рядках і колонках таблиць, а також пояснювальних даних на рисунках та таблицях. Секунду. Так. Розділи, підрозділи, пункти і підпункти нумерують арабськими цифрами без крапки в кінці, починаючи з цифри один. Підрозділи, як складові частини розділу, нумерують у межах кожного розділу, наприклад, один один, один два і так далі. Структурні елементи, такі як реферат, зміст, скорочення та умовні позначення, вступ, висновки, перелік джерел посилання, не нумерують, а їх назви є заголовками структурних елементів. Структурні елементи та розділи повинні починатися завжди з нової сторінки, а їхні заголовки розташовують посередині рядка великими літерами, напівжирним шрифтом без крапки в кінці. Для розділів і підрозділів наявність заголовка є обов'язковою. Заголовки підрозділів, пунктів і підпунктів потрібно друкувати з абзацного відступу, з великої літери, без крапки в кінці. Відстань між заголовком і подальшим або попереднім текстом повинна бути не менше, ніж один рядок. Не дозволено розміщувати назву підрозділу, а також пункту і підпункту на останньому рядку сторінки. В той же час пустих рядків в кінці сторінки не повинно бути, якщо це не кінець розділу. Виключенням є випадок, коли на кінець сторінки припадає назва підпункту, пункту чи підрозділу.
Тут навела приклад змісту, як він повинен виглядати. Хочу звернути увагу, що по праву сторону, зараз секунду, ще приєднуються. Значить, зверну вашу увагу на те, що по праву сторону, права колоночка, вона відповідає нумерації сторінок. Тобто на це поле з нумерацією не вилазять там ніякі продовження назви пунктів, підпунктів, розділів. Тут тільки нумерація сторінок. По ліву лівіше це поле якраз, тут ми пишемо всі назви структурних елементів, розділів, пунктів, підпунктів. Далі ще приклад оформлення переліку умовних позначень та скорочень. Спочатку зліва ми пишемо це позначення, скорочення або умовну, умовне позначення, через тире ми наводимо, що це значить те скорочення, яке ми подаємо. Між собою вони розділяються крапкою з комою. Значить, реферат – такий структурний елемент, як реферат. Він призначений для того, щоб можна було ознайомитися швидко з роботою. Обсяг реферату повинен бути до п'ятисот слів українською та іноземною мовою, ту, яку вивчав здобувач, тому що не завжди це англійська мова. Кожен реферат міститься на окремій сторінці. Реферат, в свою чергу, має відображати і складатись з таких частин. Відомості щодо обсягу роботи, кількості ілюстрацій, таблиць, джерел за переліком посилань. Далі йдуть ключові слова і далі текст самого реферату. Перелік ключових слів, він є визначальним для того, щоб було зрозуміло, про що саме ця робота. Ключових слів має бути від п'яти до п'ятнадцяти, це слова або словосполучення. Ключові слова розташовують за абеткою з прямим порядком слів в називному відмінку однини і розділяють комами. І пишуться ключові слова прописними великими літерами. Ось теж пропоную подивитися на приклад реферату. Спочатку ми зазначаємо, що це за робота, двокрапка, і далі йде перелік, скільки сторінок, таблиць, рисунків і джерел. Після цього йдуть ключові слова і далі вже текст самого реферату.
Значить, оформлення рисунків. Рисунки, на що звертаю особливу увагу, що рисунки подають обов'язково одразу після текстового абзацу, де вперше посилаються на нього, або якнайближче до цього абзацу на наступній сторінці. Якщо ці вимоги неможливо дотриматись, то тоді, як правило, рисунки подають в додатках. На кожен рисунок обов'язково повинно бути посилання в тексті з зазначенням номера цього рисунка. Від попереднього та наступного тексту рисунок відділяється окремим порожнім рядком. Рисунки нумерують у межах кожного розділу, крім рисунків у додатках. Якщо ми нумеруємо в межах розділу, то спочатку ми пишемо слово «рисунок», наприклад, там п'ять один, це буде перший рисунок п'ятого розділу. Перша цифра відповідає за номер розділу, друга цифра – це порядковий номер рисунка.
Малювати.
Якщо це рисунки в додатку, то ми пишемо
Малювати це херня.
рисунок А один, це означає, спочатку ми зазначаємо рисунок, в якому додатку розташований, і далі порядковий номер цього рисунка. Назва рисунка має відображати його зміст, бути конкретною та зрозумілою. За потреби, якщо в рису-, до рисунка є пояснювальні дані, то їх подають одразу після графічного матеріалу, перед назвою рисунка. Назву рисунка друкують з великої літери та розташовують під рисунком посередині рядка. Теж привела приклад, щоб було видно, як оформлюється рисунок, якщо в нього є пояснювальні дані. І ось ще один теж рисунок. Тут більш розширені пояснювальні дані, є А Б, і також є пояснення цифр один, два, три, чотири, п'ять. Оформлення таблиць. Тут теж звертаю увагу, що таблиці подають одразу після текстового абзацу, у якому її згадують вперше, або на наступній сторінці. Знову ж, якщо це правило неможливо дотримати, то тоді ми таблицю переносимо в додатки.
Обов'язково на кожну таблицю має бути посилання в тексті із зазначенням її номера. Від попереднього та наступного тексту таблиці відділяються одним порожнім рядком. Нумерують таблиці в межах кожного розділу арабськими цифрами, крім таблиць в додатках. Тут та сама історія, що і з рисунками, я думаю, вже повторювати, там приклади є написані. Таблиця один один – це таблиця, перша таблиця першого розділу, і таблиця А один – це перша таблиця додатка А. Назву таблиці друкують з великої літери і розміщують над таблицею з абзацного відступу. Якщо рядки або колонки таблиці виходять за межу формату сторінки, то таблицю поділяють на частини. І в такому випадку розміщують або одну частину під іншою, або поруч, або переносять частину таблиці на наступну сторінку. У кожній таб- частині таблиці повторюють назву її колонок та рядків. У разі поділу таблиці на частини дозволено назви колонок та рядків замінювати номерами, нумеруючи їх арабськими цифрами меншим кеглем в першій частині таблиці. Слово «таблиця» подають лише один раз над першою частиною таблиці. Над іншими частинами таблиці з абзацного відступу друкують продовження таблиці і її номер, або кінець таблиці і її номер, без повторення назви. Заголовки колонок таблиці починають з великої літери, а підзаголовки з малої літери, якщо вони є одним реченням із заголовком. Якщо підзаголовки мають самостійне значення, то їх друкують з великої літери. Ось теж привела приклад таблиці, яка поділяється на частини. Спочатку ми пишемо назву таблиці, під назвою колонок ми їх нумеруємо, і вже на наступну сторінку ми пишемо продовження таблиці з номером, і щоб не переносити повну назву колонок таблиці, ми переносимо лише нумерацію цих колонок. Формули та рівняння. Всі формули та рівняння, окрім хімічних, оформлюються з використанням формульного редактора. Всі змінні в формулах <clears throat> та рівняннях пишуться курсивом, окрім літер грецької абетки.
Формули та рівняння подають посередині сторінки симетрично тексту окремим рядком безпосередньо після тексту, у якому їх згадано. Розташовують їх на відстані не менше, ніж один рядок від попереднього та наступного тексту. Формули або рівняння нумерують в межах розділу. І нумерують лише ті формули чи рівняння, на які є посилання в тексті чи додатках. Номер формули чи рівняння друкують на рівні цієї формули в правому крайньому положенні в круглих дужках. У багаторядкових формулах номер проставляють на рівні останнього рядка. Пояснення позначень, які входять до формули чи рівняння, подають безпосередньо під формулою або рівнянням у тій послідовності, у якій їх наведено у формулі. Пояснення позначень подають без абзацного відступу з нового рядка, починаючи зі слова «де» без двокрапки та вирівнюють у вертикальному напрямку. Тут знову ж привела приклад, як це має виглядати. Формула стоїть кома, номер цієї формули в правому крайньому положенні. Далі без абзацу пишемо слово «де» і пояснення тих коефіцієнтів, які входять в цю формулу. Зверну увагу, червона риска вертикальна. Це я, це я хотіла звернути увагу на те, що ці всі змінні якраз вирівнюються по вертикалі. Це саме для цього я її там, скажімо, зробила. Далі скажемо про те, що у фізичних формулах обов'язково у поясненні позначень вказуються одиниці виміру відповідної фізичної величини. Теж привела приклад. Між останньою цифрою та одиницею виміру залишають проміжок, крім позначень одиниць плоского кута, кутових градусів, кутових хвилин і секунд, які пишуть безпосередньо біля числа вгорі. Тут хочу звернути увагу, що це стосується і формул, і там, де в тексті, це дуже розповсюджена така помилка, одиниці вимірювання не можуть бути окремо від числа, мається на увазі, якщо вони переносяться з однієї строки на іншу. Для цього існує така комбінація клавіш, як контрол-шифт пробіл, тобто ми пишемо, наприклад, п'ять кілограм, ми ставимо не звичайний пробіл, а так званий нерозривний пробіл. І тоді це, ця одиниця вимірювання завжди буде, як, як би ми там текст далі не правили, вона завжди буде переходити на сторінку разом зі своєю одиницею вимірювання.
Хімічні формули та рівняння подають літерами латинської абетки. Пояснення позначень наводять за потреби. Під хімічною формулою е, можна написати е, назви сполук. Переносити формули чи рівняння на наступний рядок дозволено на знаках виконуваних операцій, які пишуться у кінці попереднього рядка та на початку наступного. Якщо переноситься формула чи рівняння на знаку операції множення, застосовують значок, ну, будемо казати, х, не крапочка, а х. Перенесення на знаку ділення взагалі слід уникати. Якщо потрібно навести кілька формул, які не розділяються текстом, то в цьому випадку формули пишуть одна під іншою і розділяють їх між собою комами. Числові значення величин. Якщо нам потрібно навести якісь проміжки або е, там зазначити від до, то ми використовуємо е, наступний запис. Або ми пишемо в дужечках ці, одини, ці числа і за дужкою одиницю вимірювання, або ми пишемо обов'язково тоді біля кожної цифри одиницю вимірювання. Якщо це е, якісь інтервали, то ми використовуємо прикметники від і до, від одного міліметра до п'яти міліметрів. Якщо нам потрібно дати якісь виміри, то знову ж ми пишемо біля кожної цифри одиницю вимірювання. Ну і між ними знак помножить. Якщо в тексті є переліки, текст кожного переліку потрібно починати з маленької літери та абзацного відступу відносно попереднього рівня підпорядкованості. В кінці пояснювального речення перед початком переліку ставлять двокрапку. Перед переліками одного рівня підпорядкованості ставлять знак тире. Якщо більш складна структура переліків, спочатку використовують, давайте я наприклад і буду озвучувати. Якщо більш складна структура переліків, спочатку використовують Літери української абетки з дужкою. Далі йдуть арабські цифри з дужкою, і далі вже йдуть знак, іде знак тире. Після кожного елементу переліку ставлять крапку з комою. В кінці після останнього переліку ставлять крапку. Якщо текст переліку займає два рядки і більше, його вирівнюють за шириною відносно лівого краю набору тексту. Тут я привела приклад от такого більш розширеного переліку, де ми починаємо з літер, потім цифри і потім вже знаки тире. Якщо це простий перелік, то можна починати з тире. Так, і далі ще зупинимося на переліку джерел посилання. Такі винесла сюди самі, мені здається, розповсюджені. На що тут потрібно звернути увагу? Що в переліку джерел посилання потрібно звертати увагу на те, що це за джерело, книга, стаття, збірка конференцій, там або це інтернет-джерело, або це патент, або це там дисертація, автореферат і так далі. І ще обов'язково потрібно звертати увагу на те, скільки авторів у даного джерела. Якщо авторів від одного до трьох, то починаємо ми опис з першого автора. Якщо авторів чотири і більше, то опис цього джерела ми вже будемо починати з назви цього джерела. Ну, от зверніть увагу, наприклад, книга одного автора. Ми пишемо автора, прізвище, його ініціали, потім назва цієї книги. Після назви ми ставимо слеш, і ми цього автора повторюємо. Але спочатку йдуть ініціали, потім прізвище. І далі вже йдуть е, інші елементи м, опису джерела, такі як видання, де, де саме в якому місті було видано дану книжку, як називається видання, рік і загальна кількість.
Наталія Анатоліївна, у вас мікрофон вимкнувся.
Да-да, це я пускала, хтось там просився і натиснула не туди, да. Вже, вже чутно мене, так?
Це якщо у нас був один автор. Зверніть увагу, якщо у нас два автори або три, ми пишемо, знову ж починаємо з автора, прізвище, ініціали, назва цієї книги. Далі, через після слешу, ми пишемо першого автора, але спочатку ініціали, потім прізвище, і вже вказуємо інших авторів. Тобто тут ми бачимо, що їх три. Далі йде місто, видавництво, рік і загальна кількість сторінок. Якщо книга складається, вірніше, якщо у книги чотири автора або більше, вже ми починаємо з назви цієї книги. Далі після слешу пишуться автори. Можемо зазначати всіх авторів, якщо там їх чотири, п'ять, шість, або ми можемо зазначати першого автора та писати та інші. Ну і далі опис джерела точно такий самий, як і в попередніх джерелах. Може бути так, що у книгі немає автора, є редактор, або там укладачі можуть бути, або ще якісь інші варіанти. Тут ми теж все ж таки звертаємо увагу на те, що починаємо ми тоді з назви цієї книги. Далі після слешу ми пишемо укладачів, редакторів, в залежності від того, що, про, про яке джерело ми пишемо і хто у нього є. Місто, видавництво, рік і загальна кількість сторінок. Якщо нам потрібно окрема частина або окремий том якогось багатотомного видання, не забуваємо про те, що враховуємо кількість авторів. В даному випадку ми бачимо, що вони написані після назви і написано та інші, це означає, що їх чотири або більше. Тобто йде назва самої книги, потім після слешу вказані автори, потім ми описуємо, яке це видання, що з ним відбувалося, його виправляли, там доповнювали, місто, видавництво, рік, і далі ми пишемо, яка саме книга або яка саме частина нас цікавила в даному випадку. Тобто тут ми бачимо, що це була книга перша, її назва і кількість сторінок цієї книги, про яку ми саме пишемо.
Частина книги або розділ може бути. Знову ж, йде автор, назва цієї всієї книги, потім після слешу автор, потім після двох подвійного слешу ми пишемо назву тієї частини або того розділу, про який саме йде мова. І буває так, що у цього розділу або у тієї частини є ще якби, автори інші. Тоді ми їх теж зазначаємо, як видно в цьому прикладі. І далі ми пишемо місто, рік, і вже ми тут вказуємо ті сторінки, які саме нас цікавили в даному випадку, на яких розташована та частина, якою ми цікавились. Стаття в журналі. Знову ж ми обов'язково при описі статей теж пам'ятаємо про кількість авторів. В даному випадку у нас приклад з одним автором, тому починаємо з автора, назва цієї статті. Тут зазначається ще також, що це електронний ресурс, якщо це має місце, автор, де це було опубліковано, в якому журналі, рік, номер цього журнала і сторінки, на яких розташована ця стаття. І якщо ми пишемо, що це електронний ресурс, то обов'язково даємо посилання і зазначаємо дату, коли ми звертались до цього посилання. Дисертація, автореферат дисертації, патент. Тут приклади навожу, ну, якби, якщо треба буде, ми обговоримо, тому тези доповіді, закони, нормативні акти і стандарти. Дякую, колеги, за увагу.